Чарівна моя пацієнтка, пані Ірина, якій я 3 місяці тому виконав об'ємну комплексну операцію: підтяжку обличчя, зміни верхньої губи, підтяжку чола. Який запрос був? Тобто їй не подобалась шия, да? Тобто такі були складки, надлишок шкіри, не подобались брилі, не подобалась носогубна складка, не подобалась ось ця складочка в ділянці носу, переносиці, не подобалось, як опущені в неї брови, і ми її виконали комплексну об'ємну операцію. Зробили СМАС пластику, підтяжку обличчя і додатково виконали їй фронтотемпоральний ліфтинг, ендоскопічну підтяжку через проколи в ділянці волосистої частини голови, підняли їй бровки, немає ось цієї складочки в ділянці носика, яка вас також турбувала. Ось. Друзі, ось фотопрофіль. Можемо подивитися на чіткі контури нижньої щелепи, немає нависання шкіри. Подивіться, який акуратний рубчик у нас в ділянці козілка.
Спасибо красоте, так приятно быть красивой.